Шановні випускники, сьогодні перед вами постало складне питання про вибір майбутньої професії. І вибір цей сьогодні зробити дуже складно, адже в УжНУ ви можете здобути чимало спеціальностей на різних факультетах. Але є серед них один, на якому ви здобудете одразу дві спеціальності, які відкриють перед вами широкий світ можливостей для вашого професійного зростання. Мова йде про факультет міжнародних відносин, студенти якого здобувають спеціальності економіста-міжнародника та перекладача і можуть після отримання диплому працювати на різних посадах, таких як економіст, дипломат, менеджер, аналітик та перекладач. Тож пам'ятайте, правильний вибір сьогодні – це запорука вашого успіху в подальшому житті. Хвалити себе ми могли б ще дуже довго, але це не наш стиль. Найкращою похвалою є успіх, якого досягли наші студенти.
Вітаю! Ростислав Палагусинець, керівник економічного відділу Посольства України в Республіці Македонія з січня 2014 року. До призначення на цю посаду в закордонній дипломатичній установі України мені протягом останніх 10 років довелося працювати в управлінні забезпечення міжпарламентських зв'язків Апарату Верховної Ради України. На факультет міжнародних відносин УжНУ я вступив у 1999 році на зорі його зародження. Пам'ятаю, як складно було викладацькому складу формувати навчальну базу щойно створеного факультету. Проте з впевненістю можу сказати, що вони впоралися з цим завданням на відмінно.
На нашому факультеті викладають англійську, французьку та німецьку мови, а крім того, проводяться факультативні заняття з інших іноземних мов, зокрема чеської.
Минуло 5 років з того часу, коли я, як і ви, вагався, якому факультету віддати перевагу. Сьогодні я абсолютно переконаний, що вибір факультету міжнародних відносин був єдиновірним. Поясню чому. Саме на цьому факультеті студент отримує найкращий мікс гуманітарних наук, а саме економіки, політики та іноземних мов. Важливо також і інше: професорсько-викладацький склад є балансом досвіду та новацій, які отримують студенти під час навчального процесу.
Привіт, абітурієнти!
Привіт всім з Америки!
Ви хочете стати досвідченими, вдосконалити свій рівень англійської, подорожувати, побачити світ і себе в ньому?
Тож не прогавте свій шанс. Можливо, ви мріяли з дитинства стати дипломатом? Так, я знаю, що ви про це мріяли. <laughs> Вступайте на факультет міжнародних відносин. Не втратьте свій шанс.
Дійсно, ризикніть стати розумними.
Шановні абітурієнти, хочеться сказати вам декілька слів перед тим, як ви зробите один із найважливіших виборів у вашому житті – вибір майбутньої професії. Скажу вам чесно, з свого особистого досвіду, 2 роки навчання на факультеті міжнародних відносин пройшли для мене не дарма. Я отримав купу позитивних емоцій від дружнього колективу, я отримав Колосальну підтримку від своїх викладачів, а також я отримав змогу брати участь у численних конкурсах, днів відкритих дверей і мав змогу відвідати декілька міжнародних організацій, зокрема таких як Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ та Європейська комісія.
Якщо ви хочете досягнути вершин, працюйте багато і наполегливо. Не бійтеся, проявляйте ініціативу і будьте впевнені у собі, і все у вас вийде. Бум шанс! Good luck! Бажаю вам успіху!
Любить? Не любить. Любить? У житті в кожного з нас встають важливі запитання. Для декого це ванільне чи шоколадне морозиво. Для декого це подача документів у вищий навчальний заклад.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi?
Ми є європейський вуз, ми європейський факультет, і ми відповідно надаємо європейську освіту.
В УжНУ є чимало факультетів. Вони всі різні, але є один, який вирізняється з-поміж інших – факультет міжнародних відносин.